900 доларів метр квадратний ремонт під ключ вартує чи ні? Мене звати Христина, я практикуючий дизайнер інтер'єру і засновниця дизайн-студії Chri.eitor, де ми створюємо сучасні мінімалістичні дизайни інтер'єру з частинками розумного дому і за все ремонт під ключ. Ця квартира має менше 40 метрів квадратних, вона під здачу, і ми тут використовували матеріали середнього цінового сегменту. На підлозі у нас вініл з теплою підлогою. Стіни ми оздобили панелями з ДСП, які буде важче пошкодити, ніж фарбу. Стільниця у нас виконана з компакт-плити, і, до речі, я цей матеріал обожнюю, ми використовуємо практично на всіх об'єктах. По-перше, вона не боїться води, це вологостійкий матеріал. А по-друге, ми можемо ставити гаряче, ми можемо навіть царапати, і їй нічого не буде. І найбільша перевага – це те, що можемо вмонтувати ось таку вбудовану миєчку, і тут просто нереально зручно прибрати. Квартиру реалізували самостійно без супроводу дизайнера, тому давайте покажу, як у нас вийшло. Зараз ми знаходимося в передпокої, ось тут вхідні двері. У нас є гардеробчик, який ми додали після перепланування квартири, санвузол, спальня і перейдемо в кухню-вітальню. Кухня в нас дуже маленька, але нереально компактна. Це в нас вбудований холодильник, маленька посудомиєчка, мийка вбудована з фільтром для питної води, у нас краник. Далі в нас іде робоча поверхня, плита з духовкою та витяжкою. І в нас від забудовника залишилися ось такі незрозумілі ніші. Вона ось тут та по іншу сторону. Ми не знали, що там зробити, і бюджетно розсувний фартух, воно трішки дорого виходило, тому ми просто залишили ось такі полиці для декору, для якоїсь гарної посуди, і мені здається, це виглядає дуже класно. Верхні всі тумби, вони в нас ідуть під зберігання. А це в нас обідня зона, і обов'язково передбачайте підвісні світильнички або бра над столом для того, щоб бачити все наповнення і свою смачну їжу. А за мною знаходиться найбільш проблемна зона цієї квартири. Це темний кут, який ми не знали, як обіграти, але ми тут зробили ось такі товсті, класні, добротні полиці з декором, де можна сидіти на дивані. Ось ця частина буде нам слугувати як столик, щоб поставити собі келих вина або ще щось. Кондиціонер, до речі, в нас теж там захований, і в нас є класні бра для читання.
А ось тут в нас мав бути робочий стіл, але він ще не приїхав. Упс! Найбільш вдале рішення в цій малесенькій спальні – це кутова шафа з поличками на торці. Ми виграємо дуже багато місця для зберігання в шафі. І також з цієї сторони ліжечка собі люди будуть мати місце, куди поставити телефон. У нас є бра з направленим освітленням, що по одну та по другу сторону. І взагалі по кольоровій гамі ця спальня вийшла ну дуже гарна. Вітаю у нашому маленькому санвузлі, де в нас є душова кабіна хорошого розміру 90 на 90, умивальничок метровий, унітаз і багато місця для зберігання, а в шафі в нас знаходиться бойлер і пральна машинка. Але якщо орендарі захочуть доставити сушильну, у нас є додаткова розетка. Ну що, вартує $900 за метр квадратний ремонт цієї квартири під ключ? Пишіть у коментарях. Ну і не забувайте підписуватись на наш YouTube та Instagram, адже в нас дуже багато про сучасні ремонти та дизайн інтер'єру.